Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на співачку Пряна та трек «Нагадай». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобався вам трек чи ні. Отже, почнемо. Це своєрідна рефлексія на стосунки з власного досвіду, коли самотньо вам обом, коли ви вже не впізнаєте один одного. Так пише під цим треком співачка Пряна. До речі, в неї вийшов E P «Шлях», який ви теж можете прослухати. Це молода співачка, але я її не додав до рубрики «Молода кров», тому що я вважаю, що вона варта окремої реакції на свою музику. Отже, почнемо.
Дощ падає тихо на землю, навколо холодно й темно там, де колись ми забули, де із пам'яті стерли думки. Ми забули, хто ми.
А, мені подобається голос, він такий, знаєте, немов з запису платівок шістдесятих, мабуть, п'ятдесятих, такий, ну, джазовий, і як, як от е, труба грає високі ноти, от такий якийсь.
Ми біжимо у це замкнуте коло, де все до болі знайоме, де голос шепоче на вухо, можливо, впізнаєш мене, але ти нагадай мені, хто ти. Нагадай мені, хто ти, нагадай мені, що між нами, нагадай мені дотик, що колись мене до безтями. Поміняли місцями, нас поміняли місцями, поміняли місцями.
А, ще що хочу сказати, що вони тут а, багато взяли інструментів, тобто тут і гітара, і а, фортепіано, додали таких різних фішечок, які відчуваються, ну, то шуми якісь різні, і це додає такого, ну, вишуканості композиції.
Нагадай мені, хто ти, нагадай мені, що між нами, нагадай мені дотик, що колись мене до безтями. Поміняли місцями, нас поміняли місцями, поміняли місцями, поміняли місцями. Подорож сон довжиною безмежність, тиша окутує нас, ми від неї залежні.
А що хочу сказати, окрему увагу приділити саме куплету, тому що приспів, чомусь, я не знаю, я його не дуже оцінив, а от куплет, ну, вона тут така більш чуттєва, аніж в приспіві.
Стали тепер і миритись не варто, але сили боротись нема.
Можливо, тому що менше інструментів.
Я сама.
Зброю складаю і себе від полона звільняю. Так буває, але в пам'яті я збережу те, що ми разом пройти змогли.
Дивіться, і звуки флейти тут, і...
Нагадай мені, хто ти, нагадай мені, що між нами, нагадай мені дотик, що колись мене до безтями.
А чому я так підкреслюю те, що і флейта, і гітара, і фортепіано? Бо а, ще раз хочу наголосити, що це молода співачка, і а, ну, зазвичай молоді артисти, вони не використовують так багато інструментів, тобто роблять її більш простішою музику. А тут видно, що заморочились над цим E P «Шлях», тобто він, він різний, там різні треки, але є одна спільна риса, яка мені не подобається. Це трошки критики. Мені не подобається, як, як зроблено, ну, сам звук. Чому? Забагато, як на мій смак, високих частот, і це надає якоїсь, знаєте, як, неначе як з радіо грає музика. Тобто, ну, нема, нема балансу, я б сказав так. От зараз дуже багато високих нот е, і беки, і нема цього об'єму якогось, якого б хотілося, а є просто багато високих частот. Е, чи співачка шукає свій звук, е, чи чому так сталося, я не знаю. Але, ну, для мене це мінус. Но це, але це не, не означає те, що цей трек поганий. Не, не думайте, <laughs> я її не хейчу. Мені сподобався цей трек. Що думаєте ви, можете написати в коментарях. Я дякую співачці Пряна, яка робить таку якісну музику, хочу підкреслити. Так, вона, мабуть, не буде дуже популярною, але, але якісна. І, і це круто, що а, у нас з'являються нові імена. А, що думаєте ви, можете написати в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!